В цьому випуску Олександр Зінченко офіційно став гравцем Аяксу. Жирона й надалі цікавиться Шапаренком для посилення півзахисту. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Сергій Ребров може знову очолити «Динамо». Відбулася серйозна розмова з Ігорем Суркісом. Як справжній футбольний фанат, зарядіть ваш козацький лайк для українського контенту. Українські команди продовжують зимові збори в рамках підготовки до другої частини У П Л. Донецький «Шахтар» активно готується до поновлення сезону на зимових зборах в турецькому Белеку. Головний тренер Арда Туран одразу задав високий темп. Уже з перших днів команда перейшла на дворазові тренування. Ранкові сесії проходять у фітнес-центрі, де гірники закладають фізичний фундамент, активація, робота на кор і ноги, інтенсивні навантаження на витривалість. Вже ввечері команда працює на полі, розминка, бігова робота, вправи на контроль м'яча та квадрати. Окрім фізичної підготовки, гірники цілеспрямовано готуються до матчів Ліги конференцій, а також мають чітку мету нав'язати максимальну конкуренцію клубам У П Л та повернути собі чемпіонський титул вже цього року. Вечірнє тренування завершилось міні-турніром, який додав емоцій і загального настрою. Помаранчево-чорні поступово набирають оптимальні кондиції та входять у другу частину з амбітними завданнями як на європейській арені, так і в чемпіонаті України. Житомирське Полісся цього тижня розбудило інфопростір в українському футболі. Відбулась справжня вистава через перемовини з лідерами команди щодо нових контрактів. Олексій Гуцуляк і Сергій Чоботенко були переведені в Ю дев'ятнадцять, і чотирнадцятого січня Полісся відправилось на збори без цих гравців. Вже через два дні Чоботенко таки узгодив контракт з акцентом, що це сталося під час особистої розмови з президентом клубу Геннадієм Буткевичем. А вже вісімнадцятого січня пролунала заява самого Буткевича щодо Гуцуляка. Я ухвалив рішення, що Олексій приєднається до тренувального табору Полісся в Іспанії. Він добре виступає за збірну України, і ми всі розуміємо, яке важливе завдання стоїть перед нашою країною – пробитись на чемпіонат світу. Я прийняв це рішення, аби допомогти збірній України у відповідальний момент. Я спілкувався з Сергієм Ребровим, і він сказав, що буде враховувати форму Гуцуляка, сказав Буткевич. Водночас українські журналісти повідомляють, що прогресу у перемовинах щодо контракту вінгера між сторонами не досягнуто. Зрештою, все закінчилось доволі дивно. Всі залишились на стартових позиціях попри здійснений галас та гучну заяву з боку клубу. Переходимо до трансферних новин. Донецький «Шахтар» бореться із саудівськими клубами за форварда Палмейраса Луїгі. Український клуб спілкується з представниками футболіста впродовж останніх днів, проте бразильський клуб готовий продати лише сімдесят-вісімдесят відсотків економічних прав на нападника. Зауважимо, що в двадцять п'ятому році Луїгі був на радарах Арсенала, Борусії та Інтеру, але відтоді він дещо здав у своїй грі. Бразилець може зіграти лівого вінгера та центрального нападника.
Львівські Карпати можуть повернути в У П Л Назарія Русина. У цьому сезоні гравець виступає на правах оренди за Арку Гдиня. Повідомляється, що клуб А П Л не розраховує на двадцятисемирічного українця. У поточному сезоні Назарій забив один гол у тринадцяти матчах за Арку. Керівництво Тоттенгема обговорює можливість запрошення Хабі Алонсо після його відходу з Реалу. Наразі клуб вирішує питання щодо подальшої долі Томаса Франка, якого можуть звільнити з команди після матчу Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Нагадаймо, шпори посідають чотирнадцяте місце в А П Л, що дуже не влаштовує босів команди. Жирона продовжує спроби підписати півзахисника «Динамо» Миколу Шапаренка. Головний тренер команди Мічел Санчес не міг знайти ідеальний стартовий склад, тому клуб готується до підсилень. Півзахисник атакувального плану в команді визнаний як пріоритетна ціль, і в цьому контексті клуб знову розглядає український ринок, а саме Миколу Шапаренка. Також каталонська команда офіційно оголосила про підписання аргентинського півзахисника Манчестер Сіті Клаудіо Ечевері. двадцятирічний футболіст буде виступати за клуб на правах оренди до завершення нинішньої кампанії. Першу частину сезону Ечевері провів у леверкузенському Байері, але взимку був відкликаний назад у Манчестер через недостатню ігрову практику. Український захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко стане гравцем Аяксу. За даними Фабріціо Романо, нідерландський клуб остаточно домовився про перехід Олександра. Сашко вже залишив англійський Ноттінгем та прилетить протягом наступних двадцяти чотирьох годин до Амстердама для медогляду. Аякс, в свою чергу, покриватиме його зарплату. У цьому сезоні Олександр зіграв десять матчів, результативними діями він не відзначався. Головний тренер збірної України Сергій Ребров може знову очолити київське «Динамо». За інформацією джерела Voice of Dynamo, президент столичного гранда Ігор Суркіс контактував з п'ятдесятиоднорічним фахівцем з приводу його потенційного повернення. Це може статися, якщо керівництво білосиніх буде незадоволене результатами команди під керівництвом Ігора Костюка і якщо паралельно збірна України не кваліфікується на чемпіонат світу двадцять шостого року. Але навіть так повернення Реброва до Києва не гарантоване. Його сім'я живе в Іспанії і до України повертатися не планує. Нагадаємо, Сергій Ребров працював з київським «Динамо» з чотирнадцятого по сімнадцятий рік, завоював з командою два чемпіонства, два кубки і суперкубок України. Гол українського півзахисника Бенфіки Георгія Судакова у ворота Казапії переміг у голосуванні за звання найкращого в чемпіонаті Португалії в листопаді. Нагадаємо, в одинадцятому турі в матчі Бенфіка та Казапія Судаков відкрив рахунок на сімнадцятій хвилині після чудового пасу від Павлідіса. Це перша пристойна нагорода для українця в новій команді. Тож після половини сезону в Бенфіці можна визнати, що Георгій поступово окліматизовується та досить непогано себе проявляє. За двадцять чотири матчі у складі орлів на рахунку Судакова вже чотири голи та чотири асисти, і це граючи не на рідній позиції.
В рамках недільної програми двадцять другого туру А П Л Евертон Віталія Миколенка на виїзді сенсаційно переміг Астон Віллу. На п'ятнадцятій хвилині міг забивати українець, який вгатив з дистанції під поперечку, але Мартінес парирував. На п'ятдесят дев'ятій хвилині мерсисайці відкрили рахунок внаслідок вдалого відскоку від Тореса та дальнього простіру Макгіна. Мартінес парирував, а Баррі зіграв на добиванні. В цьому матчі Миколенко подобався своїми грамотними перемиканнями між орієнтирами. Як правило, на власній третині Віталій звужувався, не дозволяючи різати оборону через центр. Однак нашому земляку часто бракувало підтримки від Гріліша, як наслідок гуляла зона на фланзі. В цілому українець провів переконливий матч, а винагородою стала перемога ірисок. Підопічні Девіда Мойєса тепер тримаються в чотирьох очках від зони Ліги чемпіонів, хоча прорватись туди з десятої сходинки буде ой як важко. В матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Туреччини Трабзонспор обіграв Коджаеліспор, а Олександр Зубков доклався до перемоги. Матч завершувався за рахунку один один. На останній хвилині у контратаці Зубков отримав м'яч на правому фланзі, помітивши вільного Мучі ліворуч. Аугусто пропустив передачу, а албанець отримав м'яч, трохи протягнув вперед та пробив у ближній кут, вирвавши перемогу для Трабзонспору. Таким чином, команда Зубкова й Батагова набрала тридцять вісім очок та залишилась третьою. Відставання від першого Галатасараю становить п'ять балів. Український півзахисник Тимур Тутєров забив гол у дебютному матчі за Екстер Сіті. Наш співвітчизник вийшов на поле на шістдесятій хвилині, а на останніх секундах гри зумів відзначитись забитим м'ячем. Ейчісон виконав пас у штрафний, а Тутєров без перешкод пробив у порожні ворота, встановивши остаточний рахунок матчу. Українець відразу вразив англійських фанатів, які тепло привітали його з першим голом за нову команду. До слова, наразі Ексетер Сіті посідає тринадцяте місце у турнірній таблиці чемпіонату, набравши тридцять три очки. Пауза в кар'єрі Михайла Мудрика близька до завершення, а лондонський Челсі вже визначився з подальшими кроками для вінгера. Джерело Top Skill Sports, яке називає себе інсайдером Sky Sports, повідомляє, що відсторонення, яке тривало з кінця двадцять четвертого року, було знято сімнадцятого січня. За їхньою інформацією, цього тижня гравець повернеться до тренувань разом із першою командою на клубній базі в Кобхемі. Український футболіст отримав дозвіл знову брати участь у командних процесах Челсі, пов'язаних із справою дискваліфікації гравця. Водночас у Челсі не планують одразу задіювати українця в офіційних матчах, що є не дуже гарною новиною для Михайла. Боси клубу планують віддати гравця в короткострокову оренду, щоб той якнайшвидше набрав оптимальні кондиції. Ну а ми, друзі, сподіватимемось, що це правдива інформація, та з нетерпінням очікуємо на повернення нашого козака у матчах відбору на чемпіонат світу за збірну України. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам варіант продовження кар'єри Олександра Зінченка в нідерландському Аяксі.